Всім привіт! Хочу детально розказати, як я в'яжу ось цей килимок. Для роботи мені потрібно ниточки алізе пуффі. У мене були вони в запасі, залишилися від творчості моєї доньки, яка собі хотіла зв'язати балаклаву. Вона її зв'язала, успішно вдягла один раз, і на цьому все закінчилось. Балаклава лежала до сьогоднішнього дня, поки я до неї не добралася. Попередньо в Аврорі купила ось такий килимочок, який я зараз і обв'язую. Приблизна його вартість на той момент, ну, на день моєї покупки, складала біля 50 гривень. То, чесно, не пам'ятаю, можливо, чи 46, чи 44 гривні. На даний момент у мене є два моточки цієї ниточки алізе пуффі. Бачите, це ниточка петельками вже готовими. Вона дуже м'якенька, не рветься, не куйовдиться, нічого. Ось показую вам. Також такий от килимок. Якщо я не помиляюся, його розмір 40 або 30 на 60 см. Якраз його для ванної кімнати буде достатньо. Для роботи, я не говорила чи не говорила, гачочок під номером 5 я взяла. Він дуже гарно якраз від цієї дірочки забирає ниточку. І кожну петельку я протягую через 3 на четверту цю дірочку. І тоді малюнок, ну і сама структура тримається дуже добре. Зараз я протягну цю ниточку і покажу вам. Ось по завершенню вони будуть мати отакий вигляд. Це лицьова сторона, а це виворітна. Попередньо я починала в'язати, протягувати ці петельки саме на лицьову сторону, але мені не сподобалося, тому що в ці просвіти між ниточками просвічувалася темна основа. І воно було не дуже гарно, мені не сподобалося, тому я взяла його, розпустила, а також переробила заново. По завершенню поділюся з вами своєю роботою. Якщо буде цікаво, підписуйтеся, пишіть, будемо спілкуватися. Всім гарного дня!